Усім привіт! Сьогодні готую салат з печінки. Мені потрібно чотириста грамів курячої печінки, два середні помідори, у мене сливки, дві груші, мікс салату, дві столові ложки борошна, вершкового масла п'ятдесят грамів, чайна ложка солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, дві чайні ложки меду, дві столові ложки олії для обсмаження печінки та кунжут для подачі. І для заправки мені потрібно буде чайна ложка гострої гірчиці, дуже також буде смачно, якщо замінити її французькою або діжонською вже готовою, одна столова ложка лимонного соку, одна чайна ложка меду, дві столові ложки рафінованої олії або оливкової та дві столові ложки соєвого соусу. З цих продуктів у мене виходить два великі блюда. Якщо хочете менше, то беріть менше інгредієнтів. Печінку я розділила і якщо велика, то нарізаю на половинки. До борошна додаю сіль та перець і перемішую з печінкою. Відправляю обсмажуватись на олії. Нарізаю груші, розтоплюю вершкове масло, викладаю груші, поливаю медом і карамелізую на середньому вогні. Нарізаю помідори. Краще взяти чері чи коктейльні. Все готово і тепер збираю салат. Смакує як теплим, так і холодним. Як завжди, все просто та смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!